Ніч, яка, господи, місячна зоряна, ясно хоч голки збирай, вийди кохане працею зморена, хоч на хвилиночку вгай, сядем у купі ми тут під калина, і над панами я пан. Глянь моя рибонька, срібною хвилою стелиться полем туман. Гай чарівний ніби променем всипаний, Чи загадався, чи спий. Он на стрункій та високій осичені листя пестливо тремти. Небо незміряне всипане зоря, Що то за Божа краса, перлами зорями теж під тополями грає перлиста роса. Ти не лякайся, но що свої ніженьки вмочиш в холодну росу, і я тебе, вірна, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайся, що змерзнеш лебіденька, теп, ні вітру, ні хмару. Я пригорну тебе до свого серденька і займеться знову, мов жар. Ти не лякайся, би тут та підслухали тиху розмову твою. Нічка поклала всіх соном окутал, ані в гаю. Сплять вороги твої знуджені праці, нас не сполоха їх сміх, Чи ж нам окривдженим доглою клятою хвиля кохання за гріх.